Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге травня. Е, Сьогодні у нас був збір сорту Корі. Це молоденькі кущики. Пізня посадка касети, відкритий ґрунт. Е, значить, цей сорт у нас вже десь третій рік, мабуть, десь так. Е, показав себе дуже з хорошої сторони. Він йде ранньо-середній, середній, все залежить від весни і яка область. Е, ягода смачна, солодка, соковита, транспортабельна. От. Нагрузка дуже хороша. Іде на цих кущиках і на цьому сорті. Ягода перша приблизно шістдесят вісімдесят грам. Сьогодні вже були збори. Ягода, можна сказати, що практично не мільчає. Тут були всього пару піджив, так як це, скажімо так, звідси будуть братися вуси маточні. То це я оставив для, для себе ягоду поїсти. І так, щоб відео зняти. Ось так от виглядає. Дуже гарно. Дуже гарно. Даже е, нагадує е, зонтик, як Florida Beauty. Ця коронка верхня, як Florida Beauty. В лотку виглядає просто бомбезно. Я думаю, розмір буде ясно по ладошці. Саджанці будуть десь приблизно на перше серпня. Побачимо все по обстановці. Тому сорт рекомендую, невибагливий, без проблем. Того року були в нас двохрічні кущі, то е, сорт, звісно, добре сипав на кущах. Тому можна вирощувати без проблем. Десь приблизно цей сорт разом з Лючією плодоносять.
Ну, звісно, Лючія буде смачніша за Корі. Тому Лючія буде на першому місці по смаковим. Але Корі також тут ображати його не потрібно. Тут дуже смачна ягода. Тоже своя нотка смакова. Тому так. Кого цікавлять саджанці, є номер телефона в Ютубі, тому телефонуйте, пишіть на Viber. От і замовляйте. Підписуйтесь на канал. Далі також будуть цікаві відео. Далі будемо дивитися на нові сорти фріго, скоро будуть плодоносити, які ми замовляли. Всім гарного вечора. Всім до побачення.